Які різдвяні свята без традиційного пампуха? Рада вітати вас на моєму каналі, де приготую сьогодні неймовірно смачні та соковиті пампухи, від яких просто неможливо відірватися. Начинок може бути тисяча різних. Звичайно, що стандартні пампухи – це мак, рожа, вишня, але сьогодні проекспериментую, що пропоную вам. Погляньте, скільки начинки. Це той випадок, коли можна сказати начинка з пампухом. Будь-який рецепт дріжджової випічки незмінно починається з опари. Дріжджі розмішую з цукром. Вони гарно розійдуться і надалі розподіляються одномірно по опарі, а далі й по тісту. Додаю тепленьке молоко, гарно розмішую і з'єдную з борошном. Розмішую добре, щоб позбутися грудочків, тобто щоб добре об'єдналося борошно з дріжджами і молоком. І ставлю на активацію мінімум на 40 хвилин у тепле місце. В моєму випадку це буде духовка на режимі світло. Обов'язково накрити не в контакт, можна зверху кришкою або харчовою плівкою, щоб не завітрювалося. Поки дріжджі будуть активуватися, приготую заварний крем і малинове конфі. Молоко та вершки вже у каструлі, додаю жовтки. Можна додати і яйця, мені потрібні білки до іншої випічки, тому я використовую тільки жовтки. Трішки перемішала і додаю фісташкову пасту, яку можна також замінити на будь-яку горіхову чи шоколадну пасту. Розмішала і тепер всипаю об'єднані між собою цукор та кукурудзяний крохмаль. Коли цукор з крохмалем вже повністю введені, вмикаю плиту на середній вогонь і поступово заварюю крем, постійно при цьому помішуючи інтенсивно до першої бульки. Окремо ще стоїть підготовлене масло, я його веду у кінці. Фісташкова паста вже розійшлася, немає грудочків. Пішли перші бульки, зменшую вогонь до мінімуму і заварюю ще так 30 секунд, при цьому інтенсивно помішуючи. Пізніше зняла з вогню і ввела масло. Маса мені подобається, але якщо у вас утворилися грудочки, нічого страшного, пропустіть через сито. Я теж собі підготувала, але не буду використовувати. Не використовуйте занурювальний блендер, щоб не втратити щільну структуру крему. Маса мені подобається, перекидаю іншу миску для охолодження та стабілізації, накриваю харчовою плівкою в контакт.
Тепер приготую малинове конфі. В сотейнику вже відважений цукор, кидаю цілу морожену малину, на поготові є приготовлена желатинова маса. Желатинова маса – це набувший желатин. Це желатин і вода у співвідношенні 1 до 6. Одна частина желатину, 6 частин води. У моєму випадку це ще й набувший желатин, прогрітий імпульсом у мікрохвильовці і стабілізований у холодильнику. Така маса зберігається у холодильнику 7 днів, а в морозилці місяць. Так, я використовую желатинову масу з морозилки. Мені так зручно. Якщо вам це не підходить, то беріть вагу желатинової маси, діліть на 7 і отримуєте вагу желатину. Тоді дайте 6 частин води і будете мати желатинову масу. Накриваю в контакт і ставлю на охолодження. Дріжджі вже активовані, вони прям дихають. Стукнула мискою об стільницю, щоб вийшов весь вуглекислий газ із опари. Я на цей процес можу дивитися вічно, просто не намилуюся. Тепер можу приступати до замішування тіста. До відваженого і просіяного борошна додаю цукор і ретельно вимішую. Тепер додаю опару, тепленьке молоко і яйце. Гарненько лопаткою вимішую так, щоб не було сухого борошна. Також додам 1 столову ложку будь-якого алкоголю. Масло стоїть поруч, воно очікує. Коли вже немає сухого борошна, додаю, викладаю на стільницю собі масло, тісто таке ще доволі щільне. Викладаю на стільницю і додаю масло, і тепер буду вмішувати масло в тісто. На коврику це виходить недобре, заберу його і вимішаю собі на стільниці так, щоб тісто повністю поглинуло масло. Гляньте, яке воно вже еластичне, м'ягеньке, файненьке-файненьке. Воно не липне ні до стільниці, ні до рук. Гарно його зібрала і кладу у миску змащеною олією. Накриваю кришкою, можна рушничком або харчовою плівкою, тільки не в контакт. І ставлю на розстойку в тепле місце, це може бути і духовка з включеним світлом. Тісто в мене простояло 1,5 години. Подивіться, яке воно м'ягесеньке, яке еластичне, навіть не хочеться брати скалку. Воно таке дуже піддатливе, я його розрівнюю руками.
2 см, щоб була висота. Беру таке кулінарне кільце 7 см в діаметрі. Також маю підготовлений такий пергамент квадратиками, щоб потім було зручно опускати в олію. Мої пончики ще підрухувалися також більше, ніж півгодини, до години часу. Олію я провіряю такою дерев'яною шпажкою. Якщо вже добре тут такі бульки активні, тоді починаю смажити свої пончики. Правильна температура олії 160-170 градусів. Якщо нема термометра, то можна провірити таким способом. Жаримо на середньому вогні, не на сильному, щоб не зверху не горіло, всередині не були сирі, ну і на маленькому, бо будуть втягувати багато олії. Пончики викладаю на паперовий рушничок, щоб стекла лишня олія, і таки ще тепленькими, досить тепленькими укутую в цукрову пудру. Крем та кулі вже охолоджені, тому перекладаю у підготовлені одноразові кондитерські мішки. Якщо у вас такі відсутні, то зробіть з пергаментного паперу конуси. З ними також зручно начиняти. Пончики начиняємо повністю охолодженими. Перші мої пончики вже повністю охолоджені. Робимо дірочку і всередині роблю простір, щоб влізло максимум начинки. Спочатку кладу крем. Не робіть так, як я, не викладайте у мішок зразу весь крем, бо це незручно, можна робити порціями. Після цього начиняємо малиновим конфі. І таку процедуру робимо зі всіма пончиками, але коли вони вже повністю охолоджені. Тому що крем може розслоїтися. І вуаля! Яка смакота! Неймовірна! Тепер гарно присипаємо ще раз пудрою для естетичного вигляду. І всім смачного! Нехай вам все вдається. А це вже всі мої пончики начинені. Ах, подивіться, яка то красота! Я бажаю вам затишного і мирного Різдва. Нехай новонароджений Ісус здійснить всі ваші бажання.